Всім доброго дня. У нас щодня дощ, дощ. Не ореться. Пробував Ярик по сої орати мокро, по гарбузиню теж мокро, ще, ще хуже. Так що оранка припинилася. Сьогодні виглянуло сонечко і отакі хмари йдуть. І вітер. Так, з цього боку хмари. Ось так. Вітер, але вітер їх розгоне. З горіхів листя вже пострусювало. Лишилося позгрібати лишки. Чого ви вже поприходили до мене? Ну, нема від них відбою. Куди ти лізеш? Ой-ой. А ти вже тут, да? О, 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 о. Так, виглянуло сонечко. Я йду подивлюся на пшеничку. Так, Ігор десь щегатурить. Приїхали внучата, Наташа з внучатами поїхала по посилочки, по обої. Поки їх немає. Піду подивлюся, чи підросла пшеничка. Та хто не вспів ще виорати, то ще не страшно, ще виориться. А от люди, хто ще не встиг посіяти пшеничку, дощі, дощі і не дають посіяти. Так, тут теж посіяли пшеничку, але ще не видно, щоб сходила. А наша вже гарненька.
Оце йду до города берегом, задерла голову. І що я знайшла? І що це таке? Ой, що це таке? <laughs> Опенюк. Нічого собі. Біля города. І це нащо? Іти в ліс? Так. Де це вони тут узялися? Ну, ще подивимося далі. Треба придивлятися. Я так собі безпечно йшла. Що це? А ну, тоже. Яка товста ніжка. Хо-хо. Да. Вже буду йти назад. Буду придивлятись лучше. Так, а ну тут, що тут? Що тут? А тут що? А тут уже він. Ні, не червивий. Угу. Так, на кубку покладу. Буду йти назад, заберу. Так. Так. Пшеничка байдуже. І на цільнику вгорі байдуже. І знову хмари. Вітер прижене і далі пожене. Йду вже назад, вже стала придивлятися. Нема в мене ні кульочка, нічого, прийшлося хустку зняти. Так, так. Прямо серед дороги.
Так, Наташа вчора два рази ґрунтувала. Це вже пощекатурили стільки. Ще лишилося. Ще лишилось небагато. І цієї стіни ще кусочок. Помаленьку, помаленьку. Думаю, зробимо. Так, приїхали вже внучата з Наташею з Тального. Получили посилочки. Так, заказали ми носки. Заказали на всю сім'ю, щоб не платити за одні носочки за пересилку, щоб уже всіх взути. І чоловіків, і дівчаток. Так що і жіночі, і чоловічі. Так, і вибрали оце такі обої. Вибирали всі гуртом. На спальні одне вікно, щоб не було темно. В общем, так не дуже видно, вже як на стіні буде лучше видно. Це такі. А ще купили мені такі квіточки. Будемо пробувати вирощувати, що вийде. Так, сьогодні наліпили ми вареничків з капустою. Наташа піци напекла. Так, сімнадцята тридцять. Вже заходить сонечко. Цілий день то вигляне, то сховається. Дощу сьогодні не було. Так що всім на добраніч і тихої всім ночі.